На Прикарпатті почастішали крадіжки телефонного кабелю. Нерідко від рук зловмисників потерпають мешканці сільської місцевості. Лише з початку року в області трапилося понад два десятки випадків розкрадання систем зв'язку. П'ять з них розкрито. Особам оголошено про підозру у вчиненні злочину. В обласному управлінні карного розшуку називають такі види злочинів способом легкої наживи. Адже у зв'язку з інфляцією в державі вартість кольорових металів, які можна отримати з телефонного кабелю, зросла.
Як правило, ці крадіжки відбуваються іменно між населеним пунктом в сільській місцевості. Звертаюся до громадян області бути небайдужими до цієї проблематики і при наявності будь-якої інформації негайно повідомляти на 102 з метою, щоб міліція своєчасно відреагувала.
Відслідкувати крадений метал правоохоронцям складно. Злодії нерідко збувають його в нелегальних пунктах прийому металобрухту. Їх на території області чимало. Попри те, що міліцейські оперативні групи припиняють таку незаконну діяльність, згодом вони відновлюють свою роботу, оскільки серйозної відповідальності не несуть. Відкриття пункту прийому металу без ліцензії карається лише штрафом.
Був такий період, що ці пункти були не дуже рентабельні, бо було дуже мало людей, які могли там збирати, здавати метал. Зараз, на жаль, воно знов пішло. Так от само більшість практика доводить, що саме нелегальні пункти займаються прийомом. Тому що він сам собі на свій страх риск в гаражі відкрив, приймає, він знає, що він за день там годен заробити 300-500 гривень на цьому металі, і він приймає все підряд.
В умовах мобілізації і антитерористичної операції наявність телефонного зв'язку досить актуальна, наголошують в управлінні карного розшуку, особливо на підприємствах, в організаціях та сільських радах. Зберегти його правоохоронці намагаються, співпрацюючи з телефонними компаніями і легальними пунктами прийому металу. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.